Демонстрація роботи інвертора після відновлення бренду Volt Польська SinusPRO дві тисячі. Перше, що будемо, продемонструємо його роботу від електричної мережі під невеликим навантаженням. А потім я під'єднаю більш потужну батарею, навіть не батарею, а точніше блок живлення, і вже попрацює він під навантаженням в районі п'ятсот ват від імітованої батареї. Вольтампер-ваттметр демонструватиме вихідні характеристики, осцилограф форму вихідного сигналу. Цей мультиметр, включений в паралель батареї, демонструватиме на даний момент напругу на батареї. Спочатку запускаємо без навантаження прилад. Чуємо звукову сигналізацію. Бачимо на виході двісті тридцять п'ять вольт, таймер по нулям, форма сигналу синус, синус не спотворений, все добре. Все нормально формується. Тепер даємо невелике навантаження. Так як батареї слабкі, побачимо, що батареї будуть просідати. Спрацював вентилятор, напруга на батареях просіла до двадцяти трьох вольт, синус при цьому не спотворюється, навантаження чотириста ват. Тепер подаємо електричну мережу. Подали електричну мережу. Е, демонстр... Так, пішов заряд. Бачимо по напрузі, що напруга починає рости. До речі, тут є пріоритети е, по сонцю і пріоритети заряду. Тобто, або заряджати від мережі, або ні. Включено заряд від мережі, щоб перевірити, як працює мережа заряд. Бачимо, напруга піднялася до двадцять дев'ять і три вольта. Трохи почекаємо. Синус у мене в мережі зрізані трохи піки, це нормально для моєї мережі. Потрібно трохи почекати. Все, бачимо, по суті, струм упав, батареї заряджені, перейшов в буфер. І зараз він буде намагатися підтримувати цей буфер. Тобто заряд у нас працює адекватно. В цьому проблем ніяких я не бачу. Тепер перевіримо роботу стабілізатора напругу релейного, який вбудований в прилад. Чуємо, клацає реле, все нормально. До речі, напруга в мережі значно просіла. Зараз навантаження приберу. Може, трохи підніметься напруга. Ага, ні, вже не підніметься. Он невеличке навантаження включив. Давайте пішли понизу. Чуємо, що реле клацають, все нормально. Нормально, скоро повинен перейти на батарею. Все, перейшов на батарею, червоний індикатор відображає, що прилад перейшов на батарею. Зараз, якщо вийде, покажу.
Будь ласка. Навантаження у нас невелике. Тепер піднімаємо напругу. Все, чуємо класно реле, перейшов на роботу від електричної мережі. Зараз спрацював вентилятор, тобто пішов заряд. Ну а тепер будемо тестувати роботу від батареї. В якості батареї використаний блок живлення. Е, відповідно, вольтампер-ваттметр вихідні характеристики, осцилограф форму вихідного сигналу, цей мультиметр включений по шунту. Шунт на шістдесят ампер, шістдесят мілівольт. Відповідно, мілівольти прямо пропорційні амперам. Спочатку запускаємо від умовної батареї. Зараз запущу саму батарею. Так, батарея наша умовно запустилася, чуємо, як вона жужжить. Тепер подаємо живлення без навантаження. Зараз прилад запустився. У нас в якості навантаження, по суті, тільки вольтампер-ваттметр і осцилограф. Бачимо споживання менше одного ампера, дев'ятсот сімдесят міліампер. Давайте відключимо повністю навантаження. Упало до дев'ятсот шістдесят міліампер. Но воно десь складає в районі дев'ятсот тридцять — дев'ятсот двадцять міліампер, коли я міряв амперметром. дев'ятсот шістдесят, в залежності чуть від напруги, там пару міліампер пригає по суті. Можемо вважати, що це дев'ятсот міліампер. Менше одного ампера. Тепер подаємо навантаження. І нехай трохи попрацює. Чуємо звукову сигналізацію, запустився вентилятор. Синус без спотворень. Працює. Дисплей моргає, це нормально на відео, інерційність дисплею. Ну, все поки.